Опам'ятайтесь, ще не пізно, колись писав Тарас Шевченко, хоч і було це вже давненько. О, люди, люди не бараки, ви ж таки люди, не собаки. Пройшли віки, мій любий друже, а змін на краще щось не дуже. Мені чомусь давно здається, що й Бог над нами вже сміється. Сміється він, а може плаче, від тих гріхів людських, що бачить. А як не плакати йому? Ми ж більше любим сатану. Якщо б ми Господа любили, то стільки зла не наплодили, не завдавали ближнім болю і не спішили так в неволю. Якщо б ми Бога в серці мали, то вже давно людьми би стали, не братовбивцями й катами, або ж не юдами й рабами.